Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З вами Настя. І сьогодні я хочу провести вам приємну та релаксову руханку з акцентом на розслаблення шиї та плечей. Відразу сідаємо з вами в позу по-турецьки і виводимо позаду руки на високі пальці. При цьому ми зводимо з вами плечі позаду і починаємо з м'яких нахилів голови вправо-вліво. Плечі при цьому опущені, тягнуться вниз до килимочка. І ми працюємо м'яко. 1 і через бік. 2, вухом до правого, до лівого плеча. 3, 4, 5. Відчуваємо, як тягнуться бокові лінії шиї. 6, 7, 8, 9 і 10. Праву руку виводимо в сторону, знову ж таки, на високі пальці. Лівою рукою накриваємо вушну раковину та тягнемо бокову лінію шиї. Залишаємося в цьому положенні. 5, 4, 3, 2, 1. М'яко змінюємо сторону, переходимо на інший бік. Вкладаємо руку на вушну раковину та тягнемо бокову лінію шиї. 5, 4, 3, 2, 1. Руки вкладаємо назад позаду в замок. І зараз ми з вами зводимо два ліктя перед собою, скругляємо спину, підборіддя тягнемо до грудей на видиху. На вдиху ми з вами розкриваємо лікті, носом трішечки ніби тягнемося до стелі і груди відкриваємо наверх. І видих. 1. І догори розкрили лікті. І 2. Видих, кругла спина, вдих, прогну. І 3. І догори. 4. Догори. 5. Догори. 6. Догори. 7. Догори. І 8. Догори. І видих вниз. 9. І виростаємо. І останні 10. І виростаємо догори. Відпускаємо плечі і починаємо працювати коловими обертами назад. Працюємо 5, 4. Руки можна вкладати на килимочок або ж то на ваші коліна. І ще 3, 2, 1. І гарним коловим обертом працюємо вперед. 1, 2, 3. Саме плечима працюємо. 4. І останній 5. Молодці. Руки вкладаємо на плечі. І зараз ми з вами малюємо знову коло. І попереду над грудьми стараємось ніби звести два ліктя і проводимо їх назад, зводячи лопатки. 1. І гарний коловий оберт. 2. Стараємось максимально наблизити лікоть до ліктя. 3. 4. 5. І ще 5 повторів. Гарне коло. 5. 4, 3, 2, 1. Тепер лікті опускаємо до талії та піднімаємо догори. Працюємо. 1. І відчуваємо, як працює наша спина. 2. І тепліє в плечах. 3. Догори вниз. 4. І 5, 6, 7, 8, 9. І останній 10. Молодці. Виводимо праву руку в сторону, лівою рукою трішки підтягуємо до себе руку і плечико опускаємо вниз в килимочок. Є. Тримаємось тут, відчуваємо, як тягнеться гарно задня лінія руки, тріцепс, а також плечі. Тримаємось тут 5, 4, 3, 2, 1. Тепер такою ніби м'якою пружиною ми хочемо повернутися за рукою. Долонь дивиться позаду нас. І ми можемо розгортати також грудну клітку. Тобто ми з вами скручуємось прямо в спині, відчуваємо, як скручуються наші ребра. І на видиху в бік ще 3, 2. І з цим замочком 1. Змінюємо сторону, інша сторона. Знову відпускаємо плече в килимочок, руку відтягуємо від себе, тримаємось тут 5. Погляд перед собою 4, 3, 2, 1. І починаємо м'яко повертатися в комфортній для себе амплітуді 1. Видихом 2, 3. І за замком 4. І останній 5. Відпускаємо наш замок. І тепер вкладаємо праву руку посередині наших лопаток, ліву руку ми вкладаємо паралельно килиму на поперек. І тримаємось тут. 5. Якщо вам комфортно, можете трішечки нахилитися в бік. 4. Витягнути себе в сторону. І 3.
2, 1. Змінюємо сторону і навпаки. Ліва рука посередині наших з вами лопаток і інша рука паралельна килиму. Тримаємось тут, ребра направляємо в таз, сильно не прогинаємо грудну клітку вперед. В когось ось цей рух вже може викликати легкий дискомфорт. Якщо його немає, трішечки нахиліть тулуб в сторону. Зовсім трішки. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер ми робимо цей рух, змінюючи сторону, затримуючи буквально на одну секунду. 1. І змінюємо сторону. Одна рука паралельно, інша між лопаток. 2. І змінюємо. 3. Інша сторона. М'яко. 4. І 5. І 6. І через сторону. 7, 8, і ще трошки. 9. І останній 10. Молодці. Відпускаємо наші плечі, руки, трішки нехай вони відпочинуть. І ми з вами зараз вкладаємо правий лікоть над лівим, схрещуючи руки ось таким чином, постараючись, ось щоб долоня торкнулася долоні. І ми виштовхуємо з вами ось цей замок наверх. І відчуваємо, як тягнуться наші з вами плечі. І витягуємо цей замок догори і тримаємо його в комфортному для себе положенні. В кожного буде своя амплітуда. Хтось буде тримати замок трішки нижче, хтось може його підняти трішки вище. Тримаємось тут 5, 4, відчуваємо, як класно тягнуться плечі. 3, 2, 1. Відпускаємо наш замок і змінюємо сторону. Інша сторона все ж те саме. І догори підіймаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо наш замок і відразу починаємо з вами зі сторони в сторону злегка хитатися, накриваючи себе ніби правою, лівою рукою. Відкриваючи ребра до стелі, поглядом супроводжуємо руку, підіймаємось до гори. І 1. І м'яко інший бік. 2, 3, 4, 5, 6. Відчуваємо, як відкриваються ребра. 7, 8, 9 і 10. А тепер тягнемось діагональ, ліва рука трішки призігнута, права рівна, і ми ніби хочемо витягнути лопатку із руки вперед. 1 і 2. І тягнемось діагональ. 3, 4, 5, 6. І тягнемось в бік. 7, 8, 9 і останній 10. Тепер вкладаємо руки позаду потилиці на замок. Два ліктя в килим, підборіддя до грудей. Ми скругляємо з вами трішечки спину і тримаємось тут. Розслаблено 5. Руки створюють легкий тиск нам на потилицю. Ми відчуваємо, як тягнеться задня лінія шиї. І ще 4, 3, 2, 1. Тепер носом ми ніби малюємо знак безкінечності і працюємо вправо-вліво, малюючи 8. Знову ж таки, у нас тут з вами розслаблена спина, вона кругла, і ми відчуваємо, що ми тягнемо більше задню лінію шиї і розслабляємо повністю зону між лопатками. Ще 5, 4 і такою вісімкою. 3, 2 і 1. Зупиняючись по центру, м'яко виходимо догори, розкриваємо два ліктя наверх. Носом дивимось прямо до стелі, погляд супроводжує нас догори і закриваємося вниз, видих. І вдихом гарно штовхаємо грудну клітку, прям дивимося догори до стелі і знову закриваємось. І ще останній повтор догори, вдих і на видих вниз. М'яко піднімаємось догори, розкриваємо наші долоні та дякуємо собі за цю чудову руханку.